Так, жменя малинки для Тоні зібрана. Он звідти, бачите, як я її викорчувала, <laughs> а вона надумала родити. Завжди було три бубки. Ну, як три бубки. Ось так, як оцього усього. Оце така малина була. Тепер вона надумала. Тут в мене luxury відпочинок. Парку, певно, ще буде дощ. Там пацани. У мене сьогодні тиск упав. Ну, він у мене завжди <laughs> низький. А бувають такі моменти, коли він зовсім падає. А тоді я не жива, не мертва. От сьогодні той день, коли він зовсім впав. Ну нічого, зараз трошки чухаюсь, потім буду щось робити. Піду зараз борщ перекип'ятю. Що? Ось тут маю полуницю, вона дуже заростала, але я не трогала її, тому що було дуже сухо. Тепер буду зараз виривати амброзію, якщо дощ не помішає. І там межу треба буде викосити сьогодні, бо заростала акація. Тож, поїхали. Беру вас з собою. Там працювати. Ой, що я хочу сказати? Ой, бачите, як воно було в нас жарко, душно, а це зараз взагалі капець, це просто парко, душно. Ще й таке. Ну, коротше, <laughs> дуже, дуже недобре. І воно, здається, ще буде дощ, припарює так, що це просто неможливо. Тече під очі, очі печуть. Ну нічого, я рухаюсь далі.
Так, ну що, я гадаю, краще. Я ж говорила, що ось це я трогати не буду дрібненьке. А там біля яблуні шовковиця росла, прибрала. Молочай теж трогати не буду, те, що висоту йде. Хай собі тепер, якщо тримається після, як підтряхне, трохи просапати, а ні, хай так буде. Так, добре жити в селі. Дуже добре. Робота не закінчується ніколи біля своєї хати. Я замурзана, як свиня. Іду подивлюся, що там огірочки мої зійшли чи ні. Одне зробиш, друге треба робити. Ну, я не жаліюся, ви ж просто всі це знаєте, хто живе в своїй хаті. Огірочки зійшли. Зараз вам покажу. Так, огірочки посходили. Поки місь прополювати їх не буду. Ось видно рядочками, бачите? Тут щось посередині видно сильно замокли чи що. Ось рядочок файно видно. О, вон там дивіться, які три рядочки. А, це різні сорти. Оті три, дивіться, які файні рядки прямо. Що, зараз пів на десь 35 на 12. Іду, схожу в берег, напою скотину, перепну. А тоді вже прийду, буду відмиватися, обідати. У мене ось є прораб. Як же я без прораба? <clears throat> Адам, ти в мене прорабом? Контроль ще два десь було. Тобто це Кокі з Рольфом <laughs> теж десь пішли уже зайняті сильно. Проконтролювали, щоб роботу зробила, та й можна бігти далі. Тут гарбузи вже починають лягати. Їх два штуки. Що, картопля вже теж лягає.
Хочу сказати, що в цій купляній Белароса дуже мало картоплі в корчах. Вона файна, так, моя теж файна, але її дуже мало. Цей бур'ян я поки що не вириваю, не буду рвати, нехай буде так, потім буду рвати вже, як картоплю буду копати. Тут ось помидорки нав'язалися скрізь. Буряк тут не важнецький, але він тут на цьому городі ніколи важнецький не був. Циганка непогана. Морквочка. Що каже морквочка? А морквочка каже, що теж непогана. Сіянка зелена ще геть. Ось так. Тут томатики. Томатики теж не обриваю. А ось тут у мене є пеліч, бачите? Так приємно, коли сам виростив. Вже такий файний, ось тут усе попечений. Бачите, тут усього якийсь другий сорт, дивіться, який. Ой, такий кашунчик, ну вам нічого не видно там, а я вам показую, да? Нічого. Тут що каже? Тут теж. Ой, дивіться, який файний. Блін, на той год все в березі, всі. Весь перець засаджу. Весь берег перцем засаджу. Тут, а бураки тут не буду. І картопля буде теж тут. Який кашунчик в болоті. Де він там? Видно вам його? Видно. Друзі, ви чуєте, стільки шпаків на отому горіхові? От би б їх хтось зараз зігнав, щоб побачити, стільки їх там. Це капець такий серенад. Їх там просто тьма. Ось тут теж на цьому. От хтось би пішов по вулиці, щоб мій бичок щось дереться, щоб їх пужнути. Хіба ж там щось буде, як те, що є, вони з'їдають яблука вже, які там трішечки ще нав'язались пару штучок. Петунії заливає. Тут заросло. Треба братися вже і тут все.
Після місяця розкладеного дивану тепер повертається все на свої місця. Я страшенно не люблю, коли цей диван розкладений.